Скільки обійдеться ремонт бюджетного телефона? В нашому випадку ось такий телефон. Його модель Xiaomi Redmi 9A вартістю 4 тисячі гривень. Клієнти на цей телефон замовили 4 дисплейних модуля, йдемо шукати їх на склад. Так як в нас достатньо багато цих модулів, вони зберігаються в нас по різним упаковках. Ось ці чотири штуки, які сьогодні в нас будуть відправлені, всі дисплеї ми оглядаємо перед відправкою. І до цього вони вже протестовані. Як бачите, ось так він виглядає, і на них немає ніяких наклеїв для того, щоб ви могли просто протестувати сенсор і побачити, як працює матриця. Тобто я мав на увазі ось такі наклейки, які клеяться, які багато хто клеїть на робочу зону самого дисплейного модуля, або сенсора, або матриці. Як ви зрозуміли, це не наш сервісний центр буде замінювати ці дисплеї. А просто клієнти купляють ці дисплейні модулі, ціна їх 344 гривні, і вже на місці, тобто по місці в своїх сервісних центрах, вони їх будуть замінювати. Приблизна вартість такої роботи 500-800 гривень. Ну і відповідна доставка і сам дисплейний модуль. Тобто 500-344. Це близько 1000 гривень все разом вийде. А якщо вам потрібні будуть будь-які мобільні запчастини, ви можете завжди до нас звернутися. посилання на сайт в шапці профілю Тікток.